Давайте подивимось невеличку хозбудівлю, тому що вона та невелика, але возні з нею багато, бо багато комунікацій, інженерних мереж туди заходить і все це треба врахувати. Це у нас таке хазяйське приміщення, і тут є підвал, він невеликий. Але я хочу, щоб ми туди з вами спустилися, тому що будинок в цілому стоїть на пливуні. Тобто по всіх геологіях тут повинна бути вода. Пішли шукати. Ось, бачите, це конденсат. Тобто, коли у нас тепле повітря потрапляє в холодне, на стінах утворюється конденсат. Це із-за того, що у нас поки не закритий люк, і от були дощі, і вологе тепле повітря потрапляє сюди. У мене льох зроблений з звичайної глиняної цегли. Це клінкерна цегла, у неї дуже низьке водопоглинання, але так вона більш стійка до роботи в вологі сама по собі. Але от у мене зате на стінах немає такого явного конденсату, тобто цегла вона всмоктує в себе цю вологу. Коли все буде добудовано, люк буде герметично закритий, це буде мінімальна проблема у замовника. Саме чому? Це вихід вентиляції, і от зараз от відчувається, що дує. На жаль, я вам не можу чимось показати це, бо я не палю. Стеля утеплена, для того, щоб не було конденсату. Бачите, да, вона не має крапель води. А ось наш приплив повітря. Приплив повітря зроблений вище, тому що от на цьому рівні може бути вода, тому ми підіймаємося вище, щоб гідроізоляція була, скажімо так, не виникала проблем з протиканням. Ця труба потім повинна спуститися нижче, от, і повітря заходити саме в нижню точку. Але це не просто повітря з вулиці. Сюди повітря потрапляє лише через земляний рекуператор. Єдине, де я за те, щоб використовувати земляний рекуператор. Я його використовую на своєму льоху і вирішив проблему конденсації вологи саме от в осенній, осінній період. І також це пропоную робити замовникам, і тут також зроблений земляний рекуператор. Окреме відео, вебінар про земляні рекуператори ви можете подивитися на YouTube каналі. Там все детально я розповідаю, принцип роботи системи, як робиться, з чого робиться, на що звертати увагу і так далі. В цілому ви бачите, що підвал, незважаючи на те, що він стоїть на пливуні, на водоупорі, у нас з вами тут сухо. Тут немає якихось сучасних технологій, це все класика жанра, так що підписуйтесь, слідкуйте і лайкайте.